Сезон різдвяних ярмарків офіційно відкрився у Відні. Коло собору Святого Стефана вже стоять ятки з ялинковими іграшками, сніговими кулями, імбирними пряниками та свічками, приваблюючи місцевих жителів і туристів. Ще популярніший ярмарок біля палацу Шенбрун. На вході гостей зустрічає сяйна зірка заввишки 12 метрів та завширшки 16. Усюди вогні. У повітрі витає аромат млинців та гарячих різдвяних напоїв. Попри інфляцію, місцеві продавці тримають ціни.
Нам тут дуже подобається. Щороку ми відвідуємо всі різдвяні ярмарки у Відні. Це вже частина нашої повсякденності. Усі щасливі, ніхто не сумує. Люди просто поринають у гарний настрій на різдвяному ярмарку. І Шенбрун дуже гарний. Це невіддільна частина Відня.
На різдвяній ялинці сяє 2000 куль, відбиваючи вогні гірлянд. Їхня загальна довжина – 3 кілометри. Цього року тут є все для сімейного відпочинку.
Тепер маємо ковзанку, дві ностальгічні каруселі та колесо огляду. Ми також поставили ремісничий будиночок та зробили солом'яні стоги для дітей. Думаю, тут є розвага для кожної дитини.
Цього року в Шенбруні працює 90 торгових кіосків. У центрі уваги традиційні ремесла. І, звичайно ж, тут відведено місце для гастрономічних делікатесів найвищої якості.
У Відні, мабуть, найкращі різдвяні ярмарки, які я будь-коли бачив.
They're probably the best Christmas markets I've ever seen, candidly. I've been to the other ones in Cologne as well, but these are beautiful.
Я був на них і в Кельні, але ці найпрекрасніші.
Ярмарок у Шенбруні відкрився трохи раніше за інші. За перші вихідні його відвідало 50 тисяч гостей. Організатори вважають це чудовим початком сезону. Більшість різдвяних ринків у Відні працюватимуть до 26 грудня, а деякі, такі як ярмарок у Шенбруні, закриються лише 6 січня.